Питання. Я найманий працівник другої групи. Чи повинні мені сплачувати відпускні? Розберемось. Ви найманий працівник фактично, тобто у вас є роботодавець. По документам виходить, що у вас друга група ФОП, тобто у вас відкритий ФОП і ви підприємець, тому по документам ви надаєте послуги або роботи, або щось продаєте вашому по факту роботодавцю. Тобто по домовленості ви працівник, але по документам ви незалежний підприємець. Ніяких відпускних по документам не може бути. Ви можете домовитись про щось, про що вам компенсують ваші відпускні. Треба відрізняти, що таке найманий працівник. Це коли людина дійсно оформлена в штат, вона підпорядковується графіку, який є на підприємстві. Тобто людина є по документам найманою особою. Якщо ви співпрацюєте з компанією як фізична особа-підприємець, ви не є найманою особою. Да? Ви просто надаєте послугу. Розрізняйте ці моменти. Розумійте, що ніякі соціальні пільги не стосуються, ну це не пільги, да, соціальний якийсь пакет, він не стосується ФОПа. Тому питайте це заздалегідь, якщо це вам важливо і якщо це є пріоритет, коли ви обираєте роботу.